Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Сьома година і тридцять дві хвилини у Києві. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. В Одесі відомо вже про двох загиблих і п'ятьох травмованих внаслідок атаки Російської Федерації вночі. Шахед влучив у багатоповерхівку, пошкоджені житлові будинки, приватні, супермаркет, школа, легкові автомобілі у різних районах міста. Триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами можуть бути люди. Школа, в якій вибуховою хвилею повибивало шибки, відкрита для всіх, хто потребує підтримки та допомоги. Так розповіла міська влада. Російські шахеди атакували підприємство промислові на Сумщині. Пролунали близько восьми вибухів в одному із старостинських округів. Ніхто з людей не постраждав. Отже, Україна і США нарешті підписали угоду про корисні копалини. Вона передбачає, що Київ і Вашингтон створять інвестиційний фонд з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції. Подробиці розповіла міністр економіки України Юлія Свириденко, яка і поставила свій підпис на документі. Він, зокрема, фіксує рівноправне партнерство двох держав, повну власність і контроль надр над Україною. Угода відповідає Конституції і не змінює євроінтеграційний курс. Захищає національну власність і передбачає лише точкові зміни у законодавстві. Тобто державні компанії на кшталт Укрнафти чи Енергоатому залишаються у власності держава Україна. Угода надає податкові гарантії і не накладає на Україну жодних боргів. У сам фонд інвестувати будуть в грошовій формі п'ятдесят на п'ятдесят. Американська сторона має можливість робити це за рахунок нової військової допомоги. Розрахунок за минулі пакети озброєнь, як того вимагала адміністрація Трампа, виключили. Фонд наповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Перші десять років прибутки і надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватись в Україну, у нові проекти чи відбудову. Трамп вже відреагував на підписання угоди про надра, сказав, що вона теоретично дає штатам набагато більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів, витрачених на допомогу Україні. Також вона зберігає американські гроші в безпеці. В свою чергу, і американська присутність на місці розкопок допоможе захистити Україну і запобігти втручанню зловмисників у районі, де будуть проводитися роботи. Так сказав Трамп. Навчання у Білорусі може стати прикриттям для нової агресії на території України з того напрямку. Ем, про це заявив головний дипломат України Андрій Сибіга. Ем, він сказав, що Україна вчергове підтверджує, значить, що відбувається. Значить, зараз там російські підрозділи перебуватимуть на території Білорусі, якщо, то ризик можливого вторгнення, дестабілізації чи інших дій можуть впливати на нашу безпеку, і це значно зростає у цій загрозі. Про потенційну загрозу від літніх навчань російських військ у Білорусі попереджав і президент України. Однак зараз ситуація на кордоні залишається контрольованою і без змін.
Україна готова до переговорів з Р Ф у будь-якому форматі. Що про це кажуть в Міністерстві закордонних справ, зараз розповім. Україна вчергове підтверджує свою готовність до мирних переговорів. Однак на початку Москва має продемонструвати свою справжню готовність, погодившись на реальне припинення вогню принаймні на тридцять днів. Водночас, якщо Росія погодиться на шістдесятиденне або дев'яностоденне припинення вогню, Україна теж готова. Тож Р Ф повинна припинити говорити та почати діяти. Це слова нашого Ем Зе Ес. Євросоюз готує план Б на випадок виходу президента Трампа з підтримки України із переговорів. Про це повідомила головна представниця Є С з питань зовнішньої політики і безпеки Кая Каллас. Брюссель розробляє резервний план щодо збереження економічних санкцій проти Росії на випадок, якщо адміністрація американського президента відмовиться від мирних переговорів щодо України і спробує налагодити відносини з Москвою, наприклад. Утім, в Є С сподіваються, що Вашингтон таки дотисне Росію. Брюссель веде постійні переговори з США та іншими міжнародними партнерами, щоб зберегти санкційний режим Заходу. В Ізраїлі спалахнула масштабна пожежа. Влада закрила головну автомагістраль країни. Вогонь охопив трасу між Єрусалимом і Тель-Авівом. Здійнявся густий дим. Мешканці населених пунктів, куди підібрався вогонь, евакуювали. Київ готовий допомогти Ізраїлю в боротьбі з полум'ям. Пожежні літаки країни надішлють Італія і Хорватія. Також Ізраїль звернувся з цим проханням до Греції, Кіпру і Болгарії. За попередніми даними правоохоронців, пожежі могли спалахнути внаслідок навмисного підпалу. Підтверджено, що найменше сімнадцять людей постраждали. Яка ситуація наразі? Сніданок зв'язався з жителькою міста Модіїн Анною Жаровою. От давайте послухаємо, що вона розповіла.
Дуже багато людей їхало до Єрусалиму, і, і вони там застрягли, як полихають машини, з яких бігуть люди. Жінки з маленькими дітьми бігуть по першій трасі. І в нас була діл... така дилема. Я з чоловіком, у нас двоє дітей, і друзі пропонували приїхати, тобто <laughs> зібратися і швидко виїхати з міста. Але ми вирішили залишитись, тому що ти не знаєш, де ти можеш застрягнути.
І ще одна країна висловила готовність відправити свої війська до України. І це Естонія. Прем'єр-міністр цієї країни Крістен Міхал заявив, що вони готові відправити роту підрозділу сухопутних військ, інструкторів та штабних офіцерів у складі так званих сил стримування коаліції охочих. Цю ініціативу очолюють Велика Британія і Франція, нагадаю. Політик заявив, що союзники України ще на півдорозі до фінальної версії планування, але у Талліні продовжують наполягати, що попри цей контингент найкращим способом гарантувати безпеку України є членство в НАТО.
Тим часом видання «Таймс» пише, що зібрати сили стримування навіть кількістю двадцять п'ять тисяч може стати справжнім випробуванням для західних країн, адже у Європі бракує для цього і чисельності, і фінансування. Крім того, постане питання їхнього утримання на українській території і ротації потім. Капітальний ремонт дитячої лікарні «Охматдит», зруйнованою у липні торік російською ракетою, розпочнуть відбудовувати вже у червні цього року. Проєктно-кошторисна документація наразі проходить експертизу, а тендер на проведення ремонту оголосять на платформі «Прозоро» у першій половині травня, ймовірно, наступного тижня вже. Під російську атаку найбільша дитяча лікарня України потрапила восьмого липня торік. Перша ракетка України Еліна Світоліна вийшла у півфінал турніру серії дабл ю ті ей тисяча у Мадриді. У чвертьфіналі змагань вона впевнено обіграла японку Моюку Учідзіму. Матч завершився усього за п'ятдесят чотири хвилини з рахунком шість два, шість один на користь першої ракетки України. Це була друга зустріч суперниці, друга перемога українки на ґрунті. У півфіналі Еліна зіграє з першою ракеткою світу, нейтральною білоруською Аріною Сабаленко. У своєму матчі вона отримала перемогу над українкою Мартою Костюк у двох сетах з рахунком шість сім, шість сім. Тож українського півфіналу на турнірі точно не буде. Ну а зараз вболіваємо за Еліну, і це буде вже сьогодні о двадцять другій тридцять. Ігор Циганик розповів всі деталі вже зовсім скоро, а зараз е- що у світі? Подивимось.
Ну а що відбувається у світі, зараз дізнаєтесь.
У Польщі сталася масштабна кібератака на державні реєстри. Це спричинило тимчасові перебої в роботі ключових онлайн-сервісів, таких як реєстрація автомобілів і сплата податків. Про це повідомили журналісти ер ем еф еф ем. Зловмисники здійснили атаку за допомогою методу ді ді ос, що призвело до перевантаження серверів і заблокувало доступ до державних систем. Хоча атаку вдалося зупинити, інцидент знову підкреслив уразливість державних інфраструктур перед подібними загрозами. Водночас Франція звинуватила Росію у кібератаках на свої організації, зокрема на державні установи та приватні компанії, а також на спортивні організації, що готували Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири, повідомляє Міністерство закордонних справ країни. Зазначається, що ці атаки є частиною більш широкої стратегії Росії з підриву стабільності в Європі, на що також вказують попередження нідерландської розвідки. Франція випробувала новий морський дрон «Камікадзе», схожий на український «Магура В п'ять». Під час навчань ініціативи «Поларіс» апарат успішно вразив великі морські цілі і продемонстрував свою бойову ефективність. Ці тестування стали частиною масштабної підготовки В М С Франції до бойових дій високої інтенсивності в умовах нових ризиків. За даними ЗМІ, французькі військові уважно вивчають український досвід застосування морських безпілотників у реальних боях, щоб підвищити свою обороноздатність. Франція зміцнює свій флот новими технологіями на тлі зростання загроз з боку Росії та Китаю.
Потужна пилова буря накрила центральну провінцію Бабіль в Іраку. Транспортний потік серйозно ускладнився через низьку видимість, і поліцію залучили до управління дорожнім рухом. До лікарень доставили близько чотирьохсот людей з випадками задухи. Серйозних травм не зафіксовано. Міністерство навколишнього середовища країни попередило, що в майбутньому країна зіткнеться з частішими пиловими бурями та іншими екстремальними погодними явищами, спричиненими глобальним потеплінням. За даними ООН, Ірак займає п'яте місце серед найбільш вразливих країн до наслідків кліматичних змін.
Все, перше травня вже, все.
Друзі, ну і... Так, дякую. Е, ну і, звичайно, що кожен ранок ми починаємо з погоди. Сьогодні черговий, черговий кореспондент це Олександр Ковальов і зараз нам розкаже, чого нам очікувати від погоди. Сьогодні трішки вранці було якось зябко і прохолодно. Розкажи, якою сьогодні буде погода е, і які температурні режими.
А ти ж розумієш, Саша, ти зараз уособлення погоди, тому ти несеш особисту відповідальність за е, всю погодну канцелярію. Тому, будь ласка, підбирай і слова, і відчуття.
Привіт, колеги. І одяг також підібрав, як бачите, трошки утеплився. От наразі плюс десять, дійсно така легенька прохолода відчувається.
Угу.
І не тільки прохолода, відчувається легенький вітер, і синоптики попереджають, що сьогодні вдень е, можуть бути пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Ну і сьогодні тимчасово приспустять головний прапор України, знову ж через погіршення погодних умов. Е, Щодо погоди загалом в Україні, то сьогодні температурні показники коливатимуться від п'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів, місцями можливі дощі, хоча у більшості міст сьогодні все ж таки переважатиме сонячна погода. Ну от детальніше про погоду давайте поговоримо далі. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Донецьку та Луганську синоптики прогнозують двадцять три двадцять чотири градуси тепла, опадів там вдень не буде. У Харкові очікується дев'ятнадцять двадцять один градуси та короткочасний невеликий дощ. На півдні країни температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів. У Криму плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Вдень мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують. На заході країни температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу. Прохолодніше буде у Луцьку та Рівному, там п'ятнадцять-сімнадцять градусів з позначкою плюс. День хмарно з проясненнями і опадів сьогодні синоптики не прогнозують. На півночі країни у Житомирі, Чернігові та Сумах плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Дощі очікуються у Чернігові та Сумах, у Житомирі мінлива хмарність, опадів не передбачається. У центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти двох градусів. Вдень мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують. І у столиці стовпчики термометрів сьогодні максимально піднімуться до плюс вісімнадцяти градусів. Мінімальна позначка в день становитиме плюс шістнадцять. У день мінлива хмарність і опадів не буде.
Щодо температурних рекордів цього дня, то от першого травня е, у столиці було найтепліше у дві тисячі дванадцятому році. Е, тоді зафіксували температурний рекорд плюс тридцять градусів, а от найпрохолодніше було тисяча дев'ятсот сорокового року, тоді термометри показали нуль градусів. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети, обрав кілька із них. От, приміром, наші пращури вірили, якщо першого травня теплий день, то це нібито до теплого та врожайного літа, а якщо сьогодні йде дощ, це нібито вказує на літо з холодною погодою та дощами. Ну, от так от все навколо літа вже сфокусовано. Спостерігаємо за погодою, друзі, вдягайтеся відповідно до погоди, ну і не забувайте про пориви вітру, які сьогодні можливі вдень. Колеги.
Мінлива, мінлива погода ще, та, не треба обманюватись, ще все-таки, знаєте, здається, тепло, але, як кажуть, там, це як на паркані, знаєш, дивишся, там написано, глянеш, а там його нема. Оце зараз погода така. Спасибі, Саша Ковальов, дякую тобі дуже.